Привіт, мої дорогі підписники і підписниці. Так, вам не здалось, сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд. І розказувати я вам буду про неймовірно цікаву книгу, про роман Іларіона Павлюка «Білий попіл». Якщо чесно, я не збиралась купувати цю книгу. Я була впевнена, що своє знайомство з творчістю цього автора я почну з книги «Я бачу, вас цікавить пітьма», тому що я про неї останнім часом чую так багато. У мене вона всюди попадається в інстаграмі. Хлопець моєї сестри купив собі цю книгу, і я думала, що я просто у нього візьму, прочитаю. Вона доволі велика, тому я вже морально готувалась до того, що мені треба буде читати багато сторінок. Але я чула про неї дуже хороші відгуки, і я вже була excited її прочитати. Але я недавно була у Львові один день і зайшла там в книгарню видавництва Старого Лева. Я забуваю, як говорити. Я зайшла в книгарню видавництва Старого Лева і побачила, що ця книжка там на знижках. І не могла її не купити. Вона, здається, менша вдвічі, ніж «Пітьма». І я її дуже швидко прочитала, вона прям так затягує. Мене давно так уже не затягували книги, і мені прям постійно її хотілося читати. Але не буду забігати наперед, давайте про все по порядку, про що ця книга і хто такий взагалі Ілларіон Павлюк. Насправді я вже трохи дізналась про Іларіона Павлюка з його інтерв'ю Емі Антонюк на каналі «Це ніхто не буде дивитись». Там прям на 1,5 години велика розмова у них, і дуже було його цікаво послухати. Він зараз воює, і він воював ще з 2015 року, він багатодітний батько. А ще отут ззаду я прочитала, що Ілларіон Павлюк родом зі Скадовська. Я взагалі не знала, не здогадувалась про це, а я дуже люблю Скадовськ, і тому у мене якесь таке, знаєте, тепле ставлення до нього, от просто через те, що він зі Скадовська. Взагалі, як написано тут в анотації, він журналіст і теледокументаліст, автор низки гучних документальних стрічок. Тобто починав він свій шлях так, а в результаті став письменником. Здається, у нього є 3 книги, я не пам'ятаю, яка третя, але ось про «Білий попіл» і про «Я бачу, вас цікавить пітьма» я доволі часто чую. Мені здається, що «Пітьма» – це взагалі бестселер. Тому що коли я запостила ось цю книгу в Інстаграм, мені писало дуже багато людей, моїх знайомих, що вони читали його «Пітьму» і що всім дуже сподобалось. А на Goodreads я прочитала відгук, що ось ця книга – це ніби чернетка, ніби попередниця «Я бачу, вас цікавить пітьма». Хоча цьому ствердженню одразу ж опонували і сказали, що це абсолютно дві різні книги, але там, очевидно, є якісь схожі мотиви. Отже, про що ця книга? Про що «Білий попіл»? Головний герой цього роману – це відомий київський приватний детектив, якого звати Тарас Білий. Одного дня йому замовляють розслідувати вбивство панночки, яке сталося на хуторі, який називається «Білий попіл».
І, власне, він туди вирушає, і там його чекає дуже багато загадок, там відбувається щось незрозуміле, багато якихось містичних, незрозумілих подій. І він попадає, власне, у вир цих подій і намагається розкопати загадку, хто ж вбив панночку і що взагалі сталося на цьому дивному хуторі, де живуть дуже дивні люди. В анотації до цієї книги написано, що це трилер в стилі нуар. І щось в цьому, правда, є, але, знаєте, це трилер в стилі нуар з таким вайбом українського хутору. Це дуже автентично і цікаво. І там було багато таких кріпових моментів. Тут, до речі, багато є відсилок до Вія. І як писала у відгуках на Goodreads, трохи перегукується це з твором Гоголя. Я не читала, тому мені важко порівняти. Мені постійно хотілося читати цю книгу, і мене прямо аж тягнуло до неї. І мені неймовірно цікаво було дізнатися розгадку, але, наприклад, я не могла її читати перед сном, тому що було реально кріпово, і в деяких моментах прям, так, знаєте, такий холодок по шкірі, і є трохи такі страшні моменти, трохи хорор. От, але написано дуже добре. Я оцінила інтригу, яка тримається протягом всієї книжки, і в якийсь момент я подумала, що я знаю, в чому тут загадка. Що я знаю, який буде plot twist в кінці. Потім я подумала, що ні, я все не так розуміла, це все бред, що я думала, не так. А потім виявилось, що я була права на самому початку. Коротше, там є такі сюжетні повороти, які тебе заплутують, заплутують. Ти вже сама не розумієш, що відбувається, хто вбивця, хто злий, хто поганий, хто хороший. І тому я дуже була рада, що кінцівка мене не розчарувала, що вона була не те, щоб неочікувана, але дуже добре пояснена, і всі питання, які виникали протягом книги, на них дали відповіді в кінці, і цьому я потішилась, тому що ще коли читала анотацію, мене трохи насторожила така фраза, що особливість роману в тому, що кожна таємниця врешті-решт матиме не одне, а відразу два трактування – логічне і містичне. І от я дуже не хотіла, щоб у якихось таємниць було містичне трактування, тому що мені хотілося, знаєте, щоб от всі загадки були розгадані і не було залишено щось, що якось там пояснюється містикою або щось таке, якимись надприродніми силами. Ще мені сподобалось, що в цьому романі є ніби дві сюжетні лінії. Одна – це вбивство панночки і пошук її вбивці, а інша – це особиста історія Тараса Білого і його минулого, яке дуже таке таємниче. Ми не знаємо, хто він, ми не знаємо, що з ним сталося, бо в його минулому сталася якась трагічна ситуація, про яку нам нічого не відомо і про яку і він сам не пам'ятає. І ось протягом книги обидві ці сюжетні лінії, вони розвиваються, в певних моментах, може, навіть переплітаються. І там мені сподобалось, що є оці дві ніби паралельні історії, і за обома цікаво спостерігати. І мені здається, це завжди плюс в книжках, тому що ця якась друга сюжетна лінія, вона доповнює і урізноманітнює роман. Що мені не дуже сподобалось в цьому романі, це любовна лінія, яка там є. Вона була така якась клішейна і банальна, і якось я взагалі не прониклась нею. Не буду спойлерити, не буду розказувати, що там за лінія. Не була я в захваті від неї і взагалі не зрозуміла, якщо чесно, навіщо вона в цьому романі. Трохи якась зайва була для мене. Загалом, якщо ви любите детективи, трилери, особливо з таким містичним, якимось загадковим вайбом, я максимально рекомендую цю книгу. Вона дуже цікава, вона затягує і та просто от я насолодилась читанням з першої до останньої сторінки. Дуже тішуся, що я нарешті познайомилася з творчістю Іларіона Павлюка. Наступною буду читати «Пітьму». От, сподіваюсь, мені вона також сподобається. Пишіть в коментарях, якщо ви читали цю книгу. Буде, як завжди, цікаво обговорити з вами. Дуже дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал. І до нових зустрічей уже дуже скоро. Па-па!